Смарт-годинник Smart Kiss Pro Gold. Годинник іде в комплекті з фірмовою коробочкою, зарядний пристрій та інструкція англійською мовою. Інструкцію українською мовою можна скачати на нашому сайті на сторінці саме цього годинника. Годинник іде з металевим корпусом, метал з полікарбонатом та м'який якісний каучуковий ремінець. Він швидко знімається, тому можна без проблем замінювати на будь-який інший ремінець. Збоку у нас є одна кнопочка, нею ми вмикаємо екран та так само блокуємо його. Кнопка відповідає саме за це. Заставки можна змінювати без проблем. Ми будемо бачити зараз через додаток, там є велика кількість заставок. Зараз розглянемо спочатку підключення до додатку, потім перевіримо, переглянемо сам інтерфейс годинника. Беремо телефон. Нам потрібно спочатку скачати додаток для цього годинника. Ми заходимо в інтернет, заходимо на сторінку саме цієї моделі годинників. Ось, бачите, це він, цей годинник. Опускаємось трішки нижче. Ось у нас є інструкція, далі додаток для Android та Apple. Обираємо потрібне посилання. У нас одразу відкривається, щоб скачати. В нас вже він скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити». Відкрили додаток. Бачимо, ось тут у нас є три вкладення. Це здоровий, спортивний, обладнання і шахта. Переклад тут доволі цікавий, доволі нестандартний, тому що це переклад на українську мову. Зараз стараються виробники переходити на українську мову, але зазвичай ще залишається російська. Тому якщо ви встановите російську мову на телефоні, у вас російською мовою буде і додаток. Там у вас в такому випадку переклад буде кращий. Тому український поки що чекаємо оновлення якісного. Здоровий. Тут у вас буде показуватись ваше здоров'я. Давайте спочатку підключимо годинник до телефону. Ми натискаємо на обладнання. Будь ласка, додайте пристрій для кращого розуміння даних вправ. Додати пристрій. Вибрати пристрій. Пошук. Ось одразу у нас знайшло цей годинник. Натискаємо. У вас повинен бути включений тільки Bluetooth. Запит на створення пари. Всі запити, які вам надсилає телефон, всі дозволи і так далі, ви натискаєте «Дозволити» або «Спарити». Тобто все повинні дозволяти, щоб у вас і приходили сповіщення на годинник, і коректно працював годинник з телефоном.
Так, ось ми бачимо, у нас повинен бути однаковий час. Одразу зміниться час на телефоні та час на годиннику однаковий. Отже, в нас годинник з телефоном спарений. Також ми бачимо ось тут такий значок у нас, якщо він перечеркнутий червоною лінією, отже, годинник не з'єднаний з телефоном. Якщо він такий, як ви бачите зараз, в самому куточку, тоді годинник об'єднаний з телефоном. Далі ви бачите, тут у нас є різні підказки вам, як можна підключити, як користуватися і так далі. Ви натискаєте «Скасувати» або «Налаштований». Наприклад, налаштований – це перейти в налаштування. Ось тут ви бачите, у нас різні варіанти налаштування. Можна сповіщення також змінити вигляд, тобто як будуть приходити сповіщення, фонове оновлення і так далі. Переходимо назад в додаток. Так, натискаємо «Скасувати». Переглянемо інтерфейс самого додатку. Бачимо, тут у нас буде показуватись кроки, ціль, скільки ми пройшли кроків, маршрут та калорії. Сон вимірює якість вашого сну, частота пульсу, все, що у вас буде замірятись протягом дня, або там, наприклад, ви натиснули «Поміряли», ви можете одразу переглянути в телефоні. Кров'яний тиск, кисень в крові. Ось ці всі показники ви можете без проблем вимірювати як протягом дня, наприклад, через кожну там годину, так і самостійно натискати на годиннику. Зараз ми ще це переглянемо. Спортивний називається вкладення, але тут ви можете обрати, <clears throat> наприклад, біг на відкритому повітрі, їзда, скакалка, бадмінтон. Тобто тут ви обираєте різні спортивні заняття, і він буде підраховувати додатково витрачені калорії, дистанцію і так далі. Обладнання ми вже з вами розглянули, як підключити. Тут у нас показується заряд, виклик через Bluetooth. Можна зателефонувати, але виклик буде тільки через Bluetooth, і він буде у вас йти з телефону. Налаштування набору номера, так, налаштування пульсу. Тут ідуть всі налаштування. Нагадування про додаток – це у вас сповіщення. Ви вмикаєте, які додатки ви хочете, щоб надсилали сповіщення, і вони вам приходитимуть на ваш годинник. Наприклад, Instagram – так, ви підключаєте. YouTube, наприклад, ви не хочете, ви не підключаєте. Або можна також ще опуститися вниз. І якщо немає з переліку потрібного вам додатку, ви натискаєте інші нагадування. Вмикаєте, і вам будуть приходити інші, яких немає тут в переліку. Хоча тут перелік доволі великий, тобто Viber, Telegram, все приходить. Виходимо. Так, сидяче нагадування – це вам буде приходити нагадування, якщо ви сидите, наприклад, там більше 3 годин або більше 5 годин, це як ви собі налаштуєте. Розумний будильник, просто будильник. Підніміть руку, щоб засвітився екран. Тобто від повороту вашої руки у вас буде засвічуватись екран. Режим не турбувати. Більше налаштувань. Тут можна яскравість екрану, мова пристрою, наприклад.
Тут можна обрати англійську або російську. Української, на жаль, на самому годиннику немає мови. Чекаємо оновлення, в оновленнях повинна з'явитися. Розв'язати – це якщо ви хочете від'єднати годинник від вашого додатку. І шахта – це чомусь так назвали ваш особистий аккаунт, тобто сторіночку вашого аккаунту. Одиниці виміру, ваша ціль кроки, тут нагадування про ваші тренування, сторонні послуги можна підключити до Apple Health, налаштування, допомога і відгук. Ось і все. Переглянемо трішки ближче сам годинник. Вмикаємо його на кнопочку. Якщо ми робимо свайп вниз, тут ми бачимо, в нас є яскравість, можна змінити яскравість. У нас є, зараз, поставити на безшумний режим. Тут у нас є виклики, налаштування та в нас є зміна вигляду меню. Ви можете також самі це коригувати. Робимо свайп вгору. Так, телефон, активність, текущее состояние. Ми вже змінили на російську мову, нагадаю. Пульс, уровень кислорода. Це наш сон, тиск, погода, музика, повідомлення, частота дихання. Тут різні дихальні вправи для заспокоєння, наприклад. Голосовий помічник. Далі та налаштування. Наприклад, такі як зміна циферблату. Ось я вам казала, що можна змінити на циферблати різного вигляду. Натискаємо на цей циферблат, і він у нас буде тепер на екрані. Тут побачили. Тепер робимо свайп ліворуч. Тут будемо бачити кількість кроків, дистанцію та калорії. Тут можна побачити інформацію детальніше. Йдемо далі. Вся та сама інформація, що і в нас в додатку. Просто тут ви можете безпосередньо натиснути і вимірювати, коли годинник у вас на руці. Сон, погода і все. Також меню швидке, це якщо ви робите свайп праворуч. Бачимо налаштування, виклик, активність, меню та погода.